Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Час спілкування з Богом. Псалом 26, 8. За тебе промовило серце моє. Шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. У 2022 році народилася наша онука Софія, єдина дівчинка з 8 наших онуків. Отож цей рік був особливим для нас із дружиною. Коли наш син дзвонить по відеозв'язку, хвилювання зростає ще більше. Ми з дружиною можемо бути в різних кімнатах, але її радісний крик свідчить про те, що вона бачить Софію. Побачити тих, кого ми любимо, тепер можна просто за допомогою дзвінка або клацання комп'ютерною мишкою. Можливість бачити людину, з якою ми розмовляємо по телефону, є відносно новою. Однак зустріч із Богом, молитва зі свідомим розумінням того, що ми перебуваємо в Його присутності, ні. Молитва Давида в Псалмі 26 прозвучала посеред протистояння, яке вимагало надзвичайної допомоги, яка виходила за межі можливостей найближчих людських союзників. Ця молитва містить такі слова: «За тебе промовило серце моє. Шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Важкі часи спонукають нас шукати Божого обличчя. Але це не єдиний час, коли ми можемо перебувати в особистому спілкуванні з тим, у чиїй присутності радість велика, а в його правиці завжди блаженство. Якщо ви уважно прислухаєтесь, то в будь-який момент можете почути, як він скаже: «Прийдіть і поговоріть зі мною». У який час дня ви відчуваєте, що ваше серце найбільше налаштоване на спілкування з Богом? Як регулярне спілкування з Ним може підготувати вас до дня випробувань? Помолимось. Небесний Отче, я дякую за можливість спілкуватися з Тобою. Будь ласка, допоможи мені завжди бути готовим проводити час з Тобою в молитві. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».